А як вас звати?
Наталя.
От. І оце ваші роботи.
Це все мої.
Це килимки ручної роботи.
Так. Бачите, я стою.
Але мені сказали, що ви, вибачте, не бачите.
Я не бачу, майже одне око тільки бачу кольорові плями трошки. Розрізняю.
А як же воно таке гарно у вас виходить?
Ну, таке виходить.
Ну що, на щупачки, на ощупь? Я щось не можу повірити в це.
Ну, ви ж бачите, я от стою. Дивіться. Тож я плету.
Ну от ви знаєте, що я вас зараз знімаю?
Ні, не знаю.
А можна вас показати?
Ну, покажіть.
Тому що моя робота така хороших людей показувати.
Ну, прошу, покажіть.
От покажіть, як ви плетете, от прямо зараз.
Ну, ви ж підійшли, я.
Так. І це ваше крафтове виробництво. А люди купують? І я куплю зараз.
Дякуємо вам.